Чому так? Чому кожен хоче обдурити цих бідних людей? Тисячі Зеленського ще не почали видавати, тільки по ньому почали говорити, і вже, і вже посунули схеми обману. Кожен, кожен, як тільки якась допомога починає видаватися, відразу хочуть на ній нагрітися і забрати не лише ту допомогу в людей, а й поцупити їхні. Їхні гроші. Це не промова не про тисячу, а про ті, які лежать у вас на карточці. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вже, вже по мережі ходять схеми обману з тисячею гривень. Давайте я розповім вам, які три самих основних, як на них не потрапити, як не втрапити в халепу, як не втратити власні кошти, свою кровну пенсію. Зараз все детально розповім, тож давайте розберемось. Вітаю, глядачі Народної Думки. Зараз все детально розберемо з цією тисячею, да, продовжуємо. І сьогодні будуть саме схеми обману і трішки в кінці зачепимо питання трудності оформлення, з яким зіткнуться дуже багато пенсіонерів. Про все детально, але перед тим хочу подякувати кожному, хто долучився до каналу Народна Думка. Нас один мільйон сто сімнадцять тисяч. Кожен день наша кількість зростає більше, ніж на тисячу підписників. Дякую вам за довіру, дякую вам за те, що долучаєтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І такий актив, а також ваші приємні коментарі мотивують рухатись далі і далі робити для вас корисні відео. І це одне з таких, тому що я застережу вас від дуже великої небезпеки, як не втратити ваші кошти. Тож, розбираємось. Як тільки оголошують якусь допомогу, да, відразу шахраї під ню дуже швидко підлаштовуються. Тисяча гривень не стала виключенням. Минулого разу також були схеми обману, але в цьому випадку шахраї пішли ще глибше і придумали ще більш складніші, більш такі схеми, які викликають більшу довіру, тобто можна навіть не запідозрити, що то схема обману. Але принцип їх один і той же, і розібратися з ними дуже легко. Тож, давайте, щоб ви не втрачали свої кошти. Перша схема обману – це отакі от смс-ки вже почали розходити людям. Мол, вам нараховано тисячу гривень за програмою президента України. Є підтримка дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий, щоб оформити її, перейдіть за посиланням. І тут, коли ви починаєте переходити за посиланням, ви або потрапляєте на сайт, який зчитує ваші дані, або встановлюєте вірус на телефон, або, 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 дуже багато чого, що в результаті має доступ до вашого телефону, і коли ви заходите в свій інтернет-банк, цупить ваші гроші, краде. Тож, як вберегтись? Перше.
Для того, щоб оформити допомогу, і я розповідаю, як то зробити, то ще один привід підписати, щоб точно знати як, то буде робитись в дев'яносто п'яти відсотках через Дію. Ще п'ять відсотків лишаю, тому що, можливо, зроблять якийсь альтернативний метод, якоюсь написанням заяви чи через пошту, про який ще не казали. А так, то то через Дію, офіційний додаток і ніяких посилань, і ніяких натискань. І уважно читайте, з якого номера приходить. Тому не переходимо за, це не лише зараз про цю тисячу, а в загальному, в житті, тому що ці правила можна приміняти і до інших видів допомоги, і до іншої, ну, грубо кажучи, безпеки. Я вчитель інформатики, тому це моя актуальна тема, і, ну, можна сказати, я в цьому дійсно експерт, тому ще й з цієї точки зору вам зараз все розповім. Не переходимо за такими посиланнями. Байдуже, куди воно прийшло, Viber, Telegram, ес ем ес, тому що то прямий шлях до розкриття своїх особистих даних і передачі своєї інформації, а ще гірше зараження телефону, і тоді всі паролі, все, все, все у вас буде зчитуватись. І як тільки ви війдете в банк, вас відразу переведуть всі ваші кошти. Якщо ви вже, не дай Бог, перейшли, що робити? Перше, як тільки воно просить доступ до чогось, от починається встановлення якоїсь програми і просить дайте доступ до того, до того, кажете йому ні, ніяких доступів отаким злим програмам не даєте. Якщо ви вже її поставили, ні в якому разі не заходимо в свої банки, десь там, де храняться ваші кошти, ваша пенсія. І несемо телефон до майстра, щоб він вам його професійно почистив, залишивши ваші основні дані, так, щоб вони не стерлися. Якщо то хтось вміє робити з ваших дітей, то просто його про допомогу. Якщо то вмієте робити ви, то робите самі. На жаль, я зараз в цьому ефірі не можу розповісти всіх тонкостей, так я їх знаю, але тут дуже багато часу. Якщо така інформація для вас актуальна, то питайте в коментарях, зробимо окреме відео по цій темі. Но зараз розбираємося з схемами обману. Вже почали розходитися смски, що вам нарахована тисяча, ніхто ще тої тисячі не дає, навіть ще не відкрита реєстрація на її отримання. Тому це повний фейк, не ведіться на це. І, до речі, в Тік-Токі також можуть такі реклами вискакувати, відео, що вже роздаються. Перейдіть за посиланням і ви оформите, встигніть першими, не ведіться, ще ніхто нічого не дає. Сьогодні тридцяте десяте двадцять четвертий рік, Тисяча готується, але поки не видається. Шахраї пішли ще далі і пропонують вже зараз підв'язати карточку для отримання допомоги. Тобто ви переходите, е, приходить вам якась схожа смс-ка, но вам телефон не заряджається вірусом, типу ви нічого не встановлюється, і ви такі спокійні, що все нормально, все проходить. Сайт зроблений під, наприклад, сайт Приват двадцять чотири чи сайт Монобанка, тому що вони є різні вже. І там на тому сайті пише «Введіть карту для отримання допомоги». І пропонує вам ввести номер карти, задніх три цифри і доколи вона дійсна. Ніколи, ніколи в житті, крім тих випадків, коли ви щось купуєте на офіційному сайті, бо там потрібні ці дані вводити. В всіх інших випадках для отримання якоїсь такої допомоги ніколи в житті не вводимо ці дані. Ці дані потрібні лише для оплати. Для отримання допомоги не потрібні. І для отримання допомоги вже було озвучено, що вона буде скидатись на спеціальну карту національного кешбеку. Як її оформити, є на каналі Народної Думки. Я про це розповідав, коли ми розбирали саму програму національного кешбеку. І в Дії ця карточка прив'язується автоматично. Тобто ви заходите і там вона зразу висвітлюється. Тож ніяких даних для отримання цієї тисячі, номерів карти, номерів рахунку вводити не потрібно. Тобто це також система обману для того, щоб отримати ці дані. Потім зробити списання коштів з вашої карти, тому що, маючи ці дані, вони можуть зробити типу якусь покупку, і потім до вас позвонить менеджер і скаже, що це представник банку, продиктуйте, будь ласка, пароль, який прийшов на ваш телефон. І як тільки ви його продиктуєте, а тут варто зупинитися, що паролів не питають навіть представники банку. Паролі в ес ем ес не можна передавати взагалі. Взагалі, отут корінне слово, нікому. Тож, якщо ви так зробите, то попрощайтесь зі своїми грошиками. Тому висновок: на отримання допомоги і інших допомог, і будь-якої допомоги, чи отримання будь-яких коштів, номер карти давати можна, доколи дійсна, і задніх три цифри ні, не можна. Запам'ятали? І цим користуйтесь завжди, так ви будете на вісімдесят відсотків в безпеці, бо це основний пункт виманювання грошей. І третє, ділки. Ну, зараз вони ще мало активізувались, але повірте, як тільки почнуть давати, вони активізуються на повну, пропонують обналічити ваші кошти. Як воно діє? Щоб ви їм типу скидали тисячу оцієї є допомоги, а вони вам, скажімо, ну раніше, коли була є підтримка, то вони пропонували вісімсот гривень звичайних грошей. Тобто ви їм на карточку тисячу, вони вам вісімсот гривень тими грошми, які можна тратити будь-де. Да? Тобто на звичайну карту, звичайні гроші, тому що ця допомога буде видаватись такі гроші, такими грошима, які можна буде потратити на комуналку, поповнення телефону, купівля українських ліків, книг, кінотеатри, все інше. І зараз під питанням купівля українських товарів. Ще я так поняв, що ще не придуманий механізм реалізації цієї системи. На все інше ви потратити не зможете. А от ділки пропонують взамін на цю тисячу, яку ви можете потратити на певні речі, а ще можна донатити на зе ес у нею. Поміняти на вісімсот гривень, які ви можете потратити будь-де. Вроді би, ну, більш-менш непогано навіть, да? І ну, то дійсно могло б так працювати. І в деяких випадках воно дійсно так працює, були такі сервіси, але дуже багато з них це такі, які ви знайшли їх в інтернеті, вони попалися вам в TikTok, і ви перейшли, кажуть, кидайте, ви скидаєте вам свою тисячу, а вони назад вам, наприклад, сто гривень, або нічого взагалі. І коли ви звертаєтесь навіть в поліцію до суду, і навіть знаходите їхні дані, знаходите їх, то вони вам кажуть, що, е, показують, що вони продали вам якусь послугу. Якусь послугу українську чи якийсь товар, можуть навіть вислати на нову пошту якусь побрякушку, нікому не потрібну, і нічого доказати не можна. Тобто, фактично, ви в них щось купили на ці гроші. Ну, в більшості випадків вони навіть не знаходяться, в них відразу виключається телефон. Ну, звичайно, тисяча гривень за день сто людей таких обдурив, сто тисяч і красота, більше нічого не потрібно. Тому обналічка тисячі в дев'яноста відсотках випадків це розвод. Да, є десять відсотків, коли вони дійсно міняють. Ну, яка їм різниця? двісті гривень заробітку на чистому місці, то вже, здавалося б, непогано, да? Але врахувати, що з них потрібно сплатити податки, все інше, все інше, то е, якщо рівноцінний курс, то це за тисячу вони б давали б десь шістсот п'ятдесят, да? Щоб ще й заробити. Але хто ж так, тоді так поміняє, да? Ну, за тисячу шістсот п'ятдесят це взагалі нікуди. А, до речі, про важкість оформлення, з чим уже зіткнулись, про що мене попередили підписники. Дякую вам величезне, пане Сергій. Тисячу гривень в Дії і зареєструватись в Дії нема, не можуть люди, в яких немає якогось нового документа. Тобто, якщо у вас немає ай ді-карточки або закордонного паспорта, або посвідчення водія, а лише старий паспорт книжечкою, то Дія вас не пускає В саму Дію ви зайти можете, подати заявку на оформлення тисячі можете, але зробити Дія-підпис ви не можете, тому що воно не може звірити ваше лице з тим документом, який є в базі. І тоді Дія-підпис не працює. І тоді тисячі оформити, на жаль, не можна буде. Проблема, проблема, дуже велика проблема, тому що в багатьох пенсіонерів є лише старий паспорт-книжечка. В них навіть Дія є, і вона працює, но не зможна буде підписати документ, тобто Дія-підпис не буде робити. Можливо, зроблять без дія-підпису, але це дуже мала доля ймовірності, так? Тому що воно повинно це, типу, ви подаєте заявку, а кожна заявка має бути підписана. Ну, це типу, якби ви писали якусь заяву на отримання допомоги, да, в центрі соцзахисту. Що ви внизу ставите? Правильно, підпис. І тут та сама ситуація, тільки з дія-підписом. Тому таким людям потрібно буде піти і поміняти, наприклад, паспорт на паспорт-книжечку, так? Для того, щоб вас сфотографували, ваші біометричні дані внеслись в базу, і тоді ви зможете активувати дія-підпис і оформити до кінця заявку. Це я так наперед попереджаю, але основна тема сьогодні – це шахраї. Я не представляю, як тим людям спокійно спиться, коли вони знімають з карти пенсії пенсіонерів, а потім використовують ці кошти на себе, обманом, обманом заволодівши, да? Коли вони свідомо розуміють, що вони в людини забрали місяць життя, і тепер людині потрібно вдумати, як то життя прожити. Або людина відкладала, не дай Бог, на лікування, а вони зняли ці кошти. І що далі ті людині? Ну, коротше, то їхня совість, я вас попереджаю, як на то не потрапити, як в ту пастку не попасти. Долучайтесь до каналу, будемо розбиратись разом. Якщо ви знаєте ще якісь схеми обману, або, можливо, пройшли їх ще з є-підтримки, так, коли по тисячі роздавали, або з карантинної тисячі, так, яку також роздавали, і також працювали схожі схеми, то напишіть в коментарях. А я вас дуже прошу, будьте уважні, обережні, ніколи не розголошуйте свої особисті дані. Якщо потрібно якось оформити допомогу, то завжди удостовірте, що це офіційно, що це з офіційного джерела. І при тому всьому, для того, щоб її отримати, ви маєте вказувати лише або номер рахунки, рахунку, або номер карти. В більшості випадків номер рахунку і ніяких інших даних. Навіть ті дані, які є на вашій карті з іншої сторони, то ваші дані, нікому їх не передавайте. А паролі з ес ем ес взагалі нікому не передавайте. І не переходьте по сумнівних посиланнях, щоб не заразити ваш телефон, комп'ютер, ноутбук, будь-що, бо потім шахраї отримають до нього повний доступ і буде велика біда з вашими грішми, бо в будь-який момент вони захочуть їх поцупити. Тож, канал Народна Думка, як завжди, працює для вас, щоб ви були захищені. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.